Усім привіт! Мене звати Надя і я фізичний терапевт. Вітаємо вас на каналі Run for Fun. Сьогодні ми поговоримо з вами про один з найпоширеніших больових синдромів, а саме медіотібіальний больовий синдром або шин-сплінт. Я буду намагатись подавати усю інформацію простими словами, але також ви маєте трохи чути і медичні назви, адже раптом вам треба буде розібратись із власною випискою від лікаря. Отже, шин-сплінт може бути більш відомий для бігунів як біль в надкісниці, але відразу уточню, що в українській мові ми називаємо цю структуру окістя, тому даний біль ми будемо описувати як біль в окісті, або також ви могли чути таку назву як синдром розколотої гомілки. Почнемо з локалізації. Біль зазвичай локалізується в нижній третині гомілки, і він є зосереджений більш зсередини, а також він є нелокалізований і розлитий за своїм характером. Також його можна спровокувати натисканням на цю ділянку на послідовні 5 см. Важливий момент, що біль виникає під час або після навантаження і зменшується у стані спокою. Зазвичай біль виникає на початку сезону або в будь-який час, коли навантаження різко збільшується за об'ємом або інтенсивністю. Фактори ризику. У першу чергу фактором ризику є те, якщо у вас вже раніше був такий біль, тобто були попередні випадки виникнення болю в окісті. Також до факторів ризику ми відносимо високий індекс маси тіла, зменшену амплітуду обертання стегна назовні, також дисбаланс м'язів литки, негнучкість м'язів литки, що пізніше за собою може потягнути м'язову втому і зміну механіки бігу. На біль має вплив біг по твердій або нерівній поверхні, а також невідповідне взуття. Що робити? В першу чергу варто зменшити об'єм та інтенсивність навантаження. В гострій фазі за рекомендацією лікаря використовують нестероїдні протизапальні засоби, а також терапію холодом або знеболюючі гелі, які допомагають зменшити симптоматику болю. У підгострій фазі можна використовувати легкі вправи або змінювати навантаження, замість бігу використовувати плавання або вело, до прикладу.
Для вирішення даної проблеми потрібно використовувати вправи для зміцнення та розтягу литкових м'язів, зміцнення м'язів стегна, а також розвиток м'язів кору. Важливим моментом є тренування рівноваги на різноманітних балансуючих платформах, а також використання професійного взуття для бігу. Зараз ми з вами розглянемо вправу для зміцнення литкових м'язів, а також продемонструємо вам дві вправи на балансуючій платформі. Зараз ми вам продемонструємо вправу для зміцнення литкових м'язів, яку ви зможете виконувати навіть вдома. Стаєте на дві ноги, ширина ваших ніг має бути приблизно на ширині тазу і коліна рівні. Наступний крок: ми виконуємо підйом на двох ногах, коліна залишаються рівні. Переносимо вагу на одну ногу і плавно опускаємось вниз. Тоді знову піднімаємось на двох ногах вгору, переносимо вагу на іншу ногу і плавно опускаємось вниз. Коліна залишаються постійно рівними. Підйом ми виконуємо вгору, не вперед. Так, і опускання завжди виконуємо плавно. Наступна вправа буде для розвитку балансування та стабільності. Будемо використовувати з вами ось таку балансувальну платформу. Отже, розпочинаємо. Ми встаємо однією ногою на балансувальну платформу, інша нога в нас в повітрі. І ми намагаємось коліно призігнути трішки, так, і ми намагаємось вловити баланс, так, балансуємо стопою, можемо використовувати руки, і коліно намагаємось тримати прямо або трішки відводимо в сторону і не допускаємо сильного завалювання всередину. Так, добре. Якщо для вас вже ця вправа є легкою, ми можемо її ускладнити. Виконуємо усе те саме, але ми закриваємо очі. Намагаємось виконувати цю вправу як можна довше, утримуючись на платформі. Тобто ви намагаєтесь чим довший час утриматись, так, і зберігати цей баланс. Для ефективного збільшення сили ви можете виконувати ці вправи на 8-12 повторень, на 3 підходи, двічі або тричі в тиждень. В майбутньому, якщо ви хочете ускладнити, то можете збільшувати обтяження на 10-15% кожні 2 тижні. Якщо ви відчуваєте біль, дискомфорт або ця вправа є надто складною для вас, не потрібно продовжувати робити, а краще звертатися до професіоналів для того, аби ви разом могли підібрати для вас вправу, яка буде комфортною на даний момент.
Зовнішня ротація стегна або обертання стегна назовні виглядає таким чином. Сідаємо на стілець або ящик в зручне положення, наша спина має бути рівна. І виконуємо ось такий рух гомілкою до середини, в той час наше стегно обертатиметься назовні. Це і є зовнішня ротація. Коли ми це виконуємо, нам не потрібно підіймати вгору стегно. Також є ще один спосіб, коли ми виконуємо ось такий рух, і також можемо виконати його на двох ногах і, до прикладу, порівняти свої відчуття, чи є тугість на одній нозі сильнішою, ніж на іншій. Цей рух також виконуємо з рівною спиною. Відповідно, також для нас буде важливим критерієм, чи загалом ми можемо виконати цей рух. Отже, сьогодні ми з вами дізнались, що таке біль в окісті, які є фактори ризику та як вирішити дану проблему. Якщо вам сподобалась така інформація, залишайте ваші коментарі або запитання під відео. Підписуйтесь, ставте лайк, буде цікаво!